шосте жовтня, понеділок, відкриваємо сезон оранки. Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. У нас тиждень йшли дощі, то не було можливості там заїхати, нічого робити. То возив людям буряк. А зараз чіпляємо плуга і вперед.
Хоч цілий тиждень йшли дощі, але самі бачите, що земля взагалі не промокла. Тільки зверху шар промочила невеличкий, та й все. Все, що нижче, ближче до плужної підошви, там все сухе. І як бачимо, мій колега і одночасно конкурент сою свою ще до сих пір не зібрав. шосте жовтня на дворі. Минулого року він свою сою позбирав в перший тиждень вересня, а цього року жодного руху. На інших ділянках аналогічна ситуація. Земля абсолютно не є мокра. Так, думаю, логічне запитання виникне у всіх, чому ораю в заорій, а не в розорій? Тому що це ділянки, які я обробляю вже не перший рік людям, і ми вже вивели для себе формулу. Тобто на зиму я ораю глибоко на двадцять п'ять сантиметрів, все прикриваю, а на весну я це все фрезерую і нарізаю рядки під посадку картоплі. Ось ще одна ділянка, причому дуже цікава. Не так цікава сама ділянка, як цікава сама власниця цієї ділянки. Тому що ми вже з нею один раз співпрацювали, я їй косив ось цю ділянку мульчером. Верніше, оце, що я зараз ораю, це росла пшениця, і падалиця, вон, бачите, самі проросла. А решту частинку, та що справа, то я її косив мульчером і також її в цей день виорював. Ну, я ж собі думаю, раз ділянка велика, тим більше ораю я по кругу, тобто з двома виїздами вона, то візьму оплату не по годину, а по площі. Зроблю їй невеличку скидку, і їй буде добре, і мені буде добре. Але при підбиттю підсумків я бачу, що мене хочуть надути, і то конкретно надути. Одним словом, закінчив я виорювати, підходжу до неї, питаюся, у вас тут п'ятнадцять сотих? Вона каже, ні, ви що, яких п'ятнадцять сотих? десять? Кажу, десять? Та, десять. Кажу, добре, скільки довжина городу? Вона каже, сто десять метрів. Кажу, добре, раз сто десять метрів туди. Хоча я бачу вже по своєму спідометру, спідометр на тракторі мені показав, що там сто тридцять метрів. Раз сто десять метрів довжина городу, значить, кажу, тут має бути дев'ять метрів ширина. І беру кроками, причому кроки в мене великі.
Міряю їй ширину городу. І виходить дванадцять метрів. Я кажу, так, і де тут дев'ять метрів, як тут дванадцять. Якщо туди сто десять, а сюди дванадцять, то вже виходить тринадцять цілих дві десятих сотки. А вона, та ні, ні, не може бути, тут десять сотих, звідки тут візьметься тринадцять сотих і так далі. Одним словом, вона поняла, що я не дамся обдуритися, не та людина. І залишилася вона, виходить, і без знижки, по повному обрахунку я їй все порахував. І зазвичай я більше з такими клієнтами не працюю. Так що ось так мене виручив мій спідометр, який я поставив ще два роки назад. Так, були моменти, що плуг трошки забивався, але він це все проковтував і випльовував. Одним словом, цілий тиждень плуг, фреза, причеп.